Дякую, дуже приємно. Шановні колеги, я представляю службу лікування болю військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Рік тому наша служба почала працювати. І почали ми, але конфлікт інтересів відсутній. Мій єдиний конфлікт інтересів – це є канал в Ютубі, де ми публікуємо навчальні відео, тож запрошую. Ми почали з внутрішнього аудиту. Рік тому, за тиждень до того, як запрацювала служба лікування болю, вісім інтернів, яким ми вдячні за цю проведену роботу, обійшли всі палати хірургічних відділень стаціонару і в кожній палаті опитали по конкретній анкеті цифровій двох пацієнтів. Так ми отримали репрезентативну вибірку. І результати були так собі. двадцять п'ять процентів наших пацієнтів на питання, чи задоволені ви тим, як вас знеболюють, відповіли ні. Далі гірше. сорок один процент наших пацієнтів повідомили, що від болю порушений їхній нічний сон. А це центр Львова, це не Запорізька область, це не якась посадка десь. В центрі Львова два пацієнти з п'яти не можуть спати від болю. Це нам не підходило, це погано. І графік, який ви бачите перед собою на екрані, ми запитали пацієнта за шкалою від нуля до десяти, як найсильніше вас боліло протягом останньої доби. І графік припоганий. Подивіться, велика частка пацієнтів повідомило нам про цифру шість, сім, вісім, дев'ять і десять. А це поранені, яких поранено не вчора. Ми лікуємо пацієнтів від, напевно, п'ятого-шостого дня, починаючи від поранення і протягом наступних тижнів. Тобто, вихідна ситуація була для нас абсолютно незадовільна. І ми взялися до роботи. Ми вивчили досвід Г В К Г, досвід Феофанії, досвід іноземних колег і склали для свого госпіталю протокол лікування болю на чотири сторінки, який відповідає саме нашим потребам. Комусь іншому він, напевно, не підійде, а саме нам, пацієнти в гострому стадії раневого процесу, переважно поранені і переважно відносно молоді здорові чоловіки. Ось такий протокол. Одна сторінка цього протоколу перед вами. На кожному сестринському посту висить ось така схема. Ми всіх наших пацієнтів поділили на чотири категорії і зробили максимально спрощену стандартну схему консервативного лікування болю, яку за рік ми домоглися, що вже майже всі хірурги таке призначають. В основі парацетамол, нестероїди, при потребі опіоїди, при потребі метоксифлуран і багато регіонарної анестезії. Вже прийшов той час за рік, коли всі хірурги пописували ці схеми в свої стандартні листки призначень, які вони друкують, і, напевно, тепер вже парацетамол там навічно. На тій сторінці протоколу, яка, в якій розписано, що має робити лікуючий лікар, головне те, що ви бачите на слайді. Є три показання для того, щоб лікуючий лікар запросив анестезіолога служби лікування болю на допомогу. Пацієнт не може спати вночі, пацієнта сильно болить, і пацієнтові потрібні наркотики три дні поспіль. В таких ситуаціях в роботу почина-, має включатися анестезіолог, і цього ми теж де-не-де вже добилися. Вже багато хірургів кличуть нас на допомогу. Тобто за рік це відбулося.
Що робимо ми? Я це покажу на пацієнті. Це реальний пацієнт, один з наших типових пацієнтів. Е, він приїхав до нас на п'ятий день після травматичної ампутації трохи нижче коліна. І е, боліло його так, що він кричав від болю. Е, молодий чоловік, чи в нього такий больовий поріг, чи яка причина, але він буквально кричав на ціле відділення. Якраз в той момент на обхід е, по відділеннях прийшов черговий інтерн служби лікування болю. І чергова медсестра взяла нашого доктора за руку і підвела до цього пацієнта, зробіть з ним щось, тому що його сильно болить. Ось так воно в нас і працює. Ми залучили медсестер, ми, пере... ми виграли їхні серця, медсестри нас кличуть на допомогу. Не лише лікарі, а й медсестри. А черговий інтерн по можливості кожного дня або майже кожного дня проводить обхід служби знеболення, і сестри знають, що служба болю, як вони це називають, прийде і допоможе. Пацієнта боліло на десять з десяти. Це був і фантомний біль, тобто боліла та частина ноги, якої не було, і ноцицептивний, бо кукса була свіжа, вона теж боліла. Що ми зробили? По-перше, треба було зробити так, щоб пацієнт перестав кричати. І ми йому заблокували сідничний нерв, і кричати він перестав. З того ми зробили цікавий висновок. Раз фантомний біль пройшов від блокади, значить той біль ще не централізувався. А отже, ми зможемо полікувати фантомний біль периневральним катетером. І ми встановили йому периневральний катетер тут же, в той же день. Одночасно, для того, щоб закрити всі можливі напрямки, ми провели інфузію кетаміну, призначили прегабалін, амітриптилін і прийшли до пацієнта наступного дня. Наступного дня пацієнт був виспаний, усміхнений, його боліло на чотири бали. Ось так виглядав катетер, котрий ми перевірили, ось він заклеєний плівочкою і з ним все гаразд. Опіоїдів пацієнт не потребував, ну наче ситуація вирішена. Цей пацієнт провів на стаціонарі десь чотири тижні, всі чотири тижні з периневральним катетером, потім катетер ми забрали, больовий синдром повністю минув, а через е, два місяці я випадково його побачив в лор-відділі, він приїхав барабанні перетинки лікувати, е, хронічного болю в нього не було. Ось така історія, ну, начебто успіху. І, і вона ілюструє нашу роботу. Наша служба лікування болю, на жаль, поки що позаштатна. Я сподіваюся, що це зміниться. Багато людей працює над тим, щоб вона стала штатною одиницею. Так чи інакше, в нашу роботу задіяно п'ять ординаторів цивільних і військових, інтернів. Колись було більше, зараз лише четверо. Я сподіваюся, що більше, тому що наші інтерни – це основа нашої роботи над знеболенням, бо роботи справді багато. У нас ми використовуємо ультразвукові апарати. Робота поділена по тижнях. В ідеалі на кожен тиждень виділяється один ординатор і один інтерн, і тиждень ми працюємо з, не, з, над знеболенням пацієнтів цілого госпіталю, а потім передаємо наступній парі. Е, ми виділили мобільний телефон, і номер цього телефону є на кожному сестринському посту, на нього сестри дзвонять, і ми приходимо. А найбільша, найбільший об'єм нашої роботи – це оці щоденні обходи.
Яка мета обходів? Ми ставимо собі за... Ми далеко не просто служба реґіонарної анестезії. Не йдеться про те, щоб зробити блок і піти від пацієнта. Ми, е, перший наш крок – це діагностувати причину болю. Це може бути найрізноманітніші речі. Ми знаходили інтраневральні гематоми, про які ніхто не знав. Ми знаходили нерви, защемлені в рубці. Тобто наша задача зорієнтуватися в механізмах болю, в його причині, скоригувати системну терапію, і всі вже звикли, що приходить анестезіолог на сестринський пост в хірургію і коригує якісь таблетки. Це ми вже теж, цього ми вже теж добилися, нас вже слухаються. Ми намагаємося уникнути опіоїдної залежності, бо у кожному, кожній лікарні, я впевнений, ситуація так, така сама. Медсестрі найпростіше на своє чергування зробити на ніч промедолу, і до, до, до ранку пацієнт буде спати, медсестра теж буде відпочивати, а завтра знов і знов і знов. Опіоїдна залежність – це, звичайно, проблема. Ми чим далі ширше використовуємо кетамін, чим далі більше в операційних вводиться магній пацієнтам з ушкодженням периферичних нервів. А основна наша інтервенція з найскладніших – це катетерні блокади. Ми працюємо найбільше над гострим болем. Хронічний біль – це лише нова наша сторінка, яку ми відкриваємо. Катетерні блокади – це те, що ми робимо кожного дня. На обхід інтерн бере з собою в електронному вигляді, тобто в своєму телефоні ось таку табличку. Вона е, міняється динамічно, тобто е, при кожному огляді ми заповнюємо Google форму, і на основі Google форми динамічно формується ось така таблиця. Е, подивіться, там написано прізвище пацієнта, де його шукати і що було записано під час попереднього обходу, наскільки його боліло, що потрібно змінити. І таким чином у нас формується величезна база даних, яку вже зараз можна аналізувати. Ми готуємо до публікації деякі дані, бо за рік ми назбирали кілька тисяч записів у цій формі і зрозуміли деякі речі, яких самі не розуміли до того. Кілька слів про катетери. Ми їх ставимо багато, виявилося, що периневральних, <laughs> виявилося, що, як мене навчили говорити в Феофанії, найкращий ад'ювант для місцевого анестетика називається катетер. Ось, це, це периневральний катетер, який стоїть чотири вже тижні в пацієнта в інтерскаленному просторі і знеболює оцей от погано стабілізований перелом. А це два пацієнти, яким ми поставили кожному по два периневральні катетери. Двобічна ампутація, два катетери фасція іліака. А тут однобічна, але ми знеболили пацієнта і катетером в сідничному нерві, передньому доступом, і катетером у клубовій фасції. Тобто ми креативно підходимо до периневральних катетерів, не боїмо, не боїмося поставити два, а було навіть кілька пацієнтів, що на короткий час вони мали і три периневральні катетери. Ми цього не боїмося, це нормально працює, тільки треба акуратно підходити до дозування. За одинадцять місяців наші результати такі. Півтори тисячі пацієнтів пройшло через наші руки. Три тисячі сто разів черговий лікар або інтерн служби знеболення підійшов до пацієнта і його оглянув у динаміці. Неповних триста ми встановили периневральних катетерів. І найбільше наше досягнення, яким я пишаюся, це є десять інтернів, які завдяки роботі в службі знеболення Готові вирішити будь-яку проблему будь-якого пацієнта з гострим болем. Як корекція таблеток, так і будь-якої складності периневральний катетер. От десять молодих лікарів, вони вже, дехто з них ще інтерни, дехто вже ні, які готові в тих лікарнях, де вони працюють, прийти і будь-яким інтервенційним або консервативним способом е, системно вирішити проблему гострого болю пацієнта. Оце от наше найбільше досягнення. Е, ще пару слів про катетери. Е, тринадцять кома дев'ять – це відсоток випадків, коли катетер не забезпечує ефективного знеболення, його видаляємо, тому що він не працює. Тобто, виходить скільки? вісімдесят сім відсотків поставлених катетерів вирішили свою задачу, тобто знеболювали пацієнта доти, доки потрібно. Це багато, це хороший результат, оця от крива Каплана-Майера це ілюструє. Ускладнення. З особливостей, так от, рекомендації ЕСРА, ні, рекомендації Американської асоціації пишуть, по можливості через два тижні катетер забирати периневральний, а краще раніше, тому що він інфікується. Це кардинально суперечить нашим потребам, бо наша потреба – знеболити пацієнта на весь цикл хірургічного лікування. Якщо його рука, нога так сильно болить, що потребує периневрального катетера, то ця історія не закінчиться через два тижні, вона тільки почнеться. І тому, згідно протоколу нашої установи, ми, в принципі, не обмежуємо тривалість периневральної катетеризації. Катетер периневральний стоїть доти, поки треба, поки пацієнта не перестане боліти, ну або до ускладнень. І тому е, наш, природно, що нас цікавила частота ускладнень. Подивіться, сім з половиною процентів катетерів ми видалили через інфікування. Але в перерахунку на кількість днів, то це шість випадків на тисячу, тобто один на сто п'ятдесят днів. сто п'ятдесят днів доброго знеболення кількох пацієнтів сумарно припадає на один випадок інфікування. А ті всі інфекції були несерйозні, вони всі минали після видалення катетера. Тобто ось такі наші результати. вісімдесят дев'ять цифра на екрані, це є від, е, ми обробили наші дані статистично, і виявляється, що на п'ятнадцятий день шанс того, що катетер не буде інфікований, це вісімдесят дев'ять відсотків. Це, між іншим, краще, ніж у великому багатоцентровому дослідженні, яке проведено в Німеччині, там охоплено кілька тисяч катетерів. Тобто ми зробили висновок, що е, наша тактика себе виправдовує, і ми не обмежуємо тривалість периневральної катетеризації в часі. Доки катетер працює, доти він хай стоїть, це себе виправдовує. Е, ну і момент істини. Е, через півроку, через сім місяців після е, першого аудиту ми провели другий аудит. Ті самі вісім інтернів пішли по тих самих палатах і за тою самою анкетою опитали приблизно таку саму вибірку пацієнтів. Я страшенно переживав, бо е, а раптом <laughs> виявиться, що нічого не помінялося. Ну, трохи помінялося. Е, Пацієнтів, які погано сплять вночі від болю, стало менше. Там нема статистичної достовірності, на жаль, але цифра менша. Пацієнтів, які не задоволені своїм знеболенням, стало відверто менше – десять процентів. І це об'єктивні дані, це інтерни, які просто приходили і задавали пацієнтам запитання. І графіки, подивіться. Зліва те, що було, а справа те, що стало. Це, це неможливо підробити. Значно більше пацієнтів нам стало, нам повідомили, що їх болить на нуль, на один, на два. І значно менше пацієнтів повідомили, що їх болить сильно. Тобто завдяки тому, що хірурги стали призначати парацетамол, хірурги стали кликати нас, ми стали більше використовувати регіонарної анестезії, систематичніше призначати препарати антинейропатичні. І оце от все в комплексі, наша спільна праця, стали залучати лікарів фізіотерапії. Оця вся система дала свій певний результат. За півроку графік помінявся, і це наше найбільше досягнення. Тому я хочу подякувати в першу чергу всім лікарям і інтернам, котрі зібрали ці дані, котрі разом зі мною працюють над знеболенням наших пацієнтів. І працюємо далі. Дякую.